Вітаю вас, друзі! Сьогодні ми поговоримо про цікаве запитання. Чи важливо мати громадянство з точки зору Біблії? Адже ми читаємо в посланні до Филип'ян: «Наше громадянство на небі, звідки ми очікуємо Спасителя Господа Ісуса Христа». Тож, чи має значення, яке в нас земне громадянство? А може, воно взагалі не важливе? Перше, що варто сказати, так, християнин – це громадянин небес. Ми не просто жителі цієї землі. Ми покликані до вічного царства, до Божої сім'ї. Це наша головна ідентичність. І саме це громадянство ніхто не може забрати. Але водночас ми живемо тут, на землі, у конкретній країні, в конкретному суспільстві. І ось тут Біблія не закликає нас ігнорувати або нехтувати своїм земним становищем. Навпаки, в книзі Дій ми читаємо, як апостол Павло кілька разів використовував своє римське громадянство, щоб себе захистити. Написано: «Чи вам можна бичувати римського громадянина, та ще й неосудженого?» Дії двадцять два двадцять п'ять. Він не соромився, що є громадянином імперії. Він не казав: «Моє громадянство в небі, тож мені не потрібні ваші закони». Навпаки, Павло мудро використовував своє земне громадянство як інструмент, щоб служити, проповідувати і йти далі. Отже, земне громадянство – це інструмент, а не ідентичність. Це те, що може дати можливості подорожувати, працювати, служити іншим, отримати захист у випадку несправедливості. Але цей паспорт не дає спасіння. Неважливо, чи ти з України, Австрії, Америки, чи без громадянства. Якщо ти у Христі, ти маєш право бути названим Божою дитиною. І це найвище. Римлян тринадцять нагадує: немає влади, що не була б від Бога, тому хто противиться владі, противиться Божому встановленню. Ми покликані бути відповідальними громадянами, платити податки, поважати закони, жити мирно. Отже, підсумуймо. Громадянство земне корисне і потрібне, але воно не визначає нашого статусу перед Богом. Християнин може і повинен бути відповідальним у своєму суспільстві, але ніколи не забуваймо, наше головне громадянство у Христі, і саме воно відкриває нам двері в життя вічне. Нехай Господь веде вас у мудрості, шанувати земні інструменти, але не забувати небесну суть. До зустрічі в наступному епізоді. Якщо вам цікаво, будь ласка, ставте вподобайку, підписуйтесь та поширюйте.